На кордоні на кордоні Польщі з Україною. Все складно.
Так, це
І про це я хотів зараз коротко поговорити з речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченко, який вже є на зв'язку. Пане Андрію, вітання вам.
Добрий день.
Добрий день. Ну і ось, як повідомляє ваша служба, суттєві зміни щодо ситуації з блокадою польсько-українського кордону не спостерігаються. Тисячі і тисячі українських вантажівок перебувають на в'їзді до України. Чи можна взагалі десь побачити проблиск якоїсь надії щодо того, що ця ситуація вирішиться, скільки взагалі вона може ще протривати? І загалом, чому ми не бачимо, щоб уряд такого великого друга України, як Дональд Туск, не міг би якось розв'язати цю проблему? Чи не хотів би розв'язати цю проблему?
Ну, власне, коли це може все закінчитися, складно сказати, бо польські фермери анонсували спочатку свої дії до березня місяця, в подальшому вони відмічали, що це триватиме тепер до квітня місяця. Але треба розуміти, що і Україна, і польський уряд постійно ведуть роботу для того, щоб знайти шляхи вирішення цієї проблематики, для того, щоб розблокувати кордон для нормального руху вантажних транспортних засобів, бо, власне, польські фермери або ж ускладнюють проїзд для вантажівок, або ж на окремих напрямках повністю його блокують. Можу зазначити, що станом на зараз такі дії польські фермери вчиняють навпроти п'яти пунктів пропуску, тобто по п'яти напрямкам. Це, якщо говорити предметно, з українського боку пункти пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська та Шегині. І от на трьох із цих п'яти напрямках, а це Ягодин, Рава-Руська та Шегині, польські фермери взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в бік Польщі. Тут фактично нульові показники перетину кордону з України в напрямку Польщі. Ну і пропускають, до прикладу, по напрямку Устилугу та Угринєву також незначну кількість вантажних транспортних засобів. Трішки краща ситуація з рухом з Польщі в Україну, бо тут вони пропускають більшу кількість вантажівок, але знову ж таки до нормального руху, до нормальної кількості, до повернення тих показників, які були раніше, ще далеко. Бо, до прикладу, по напрямку пункту пропуску Шегині тут така найгостріша ситуація. За минулу добу прослідувало в бік України лише тридцять вантажних транспортних засобів.
Угу.
По напрямку пункту пропуску Ягодин вони пропустили десь близько ста двадцяти вантажівок. Але треба розуміти, що напрямок пункту пропуску Ягодин з українського боку і з польського боку це пункт пропуску Дорогуськ. В той час, коли рух не блокувався, загалом за добу кордон перетинало десь тисячу двісті — тисячу чотириста вантажних транспортних засобів. Бо раніше, навіть за домовленістю з польською стороною, цей напрямок був перекваліфікований саме для руху вантажівок, для того, щоб забезпечити велику кількість вантажоперевезень після того, як морські порти України перестали повноцінно функціонувати. І легковий напрямок з Ягодина був перекинутий на інші пункти пропуску. І зараз фактично найбільший інфраструктурний напрямок фактично найбільше блокується, бо в бік Польщі ні, взагалі нічого не пропускається, а в бік України хоч і сто двадцять п'ять за добу проїхало, але це ну, невелика кількість для цього напрямку. З восьмого на дев'яте число, як відомо, польські фермери припинили блокувати напрямок пункту пропуску Краківець. І за цей час ми відмічаємо інтенсивний рух для вантажівок в обидва боки, як в бік України, так і в бік Польщі. Але тут також ще присутня черга, це десь вісімсот вантажівок станом на ранок очікують на можливість перетину кордону, ну, бо рух іде, і звісно, що вантажівки, водії і перевізники обирають для себе цей напрямок для того, щоб
Угу. Так. Пане Андрію, що... дуже коротко останнє запитання. Ми в студії з Євгеном Магною про це а, щойно говорили, про взагалі можливість а, втручання все ж таки вступу о, у війну, чи то проти Європи, чи то проти України з боку Білорусі, і яка ситуація на кордоні з Білорусією. І а, я це питаю в контексті того, що на вже влітку очікується новий такий повномасштабний наступ ворога.
Дивіться, якщо говорити напрямок кордону з Білоруссю, то на даний момент е, такої суттєвої загрози, на щастя, немає. Бо, по-перше, Росія е, не має там підрозділів на території е, Росії, як це, на території Білорусі, як це було раніше, коли вони в рамках там навчань, підготовки могли тримати десь десять-дванадцять тисяч своїх е, військових. Потім в подальшому в рамках ротації вони поступово їх вивели на територію Росії, але нових заведено не було. Звісно, що, скоріш за все, Росія також тисне і на Білорусь для того, щоб та повномасштабніше долучилася до дій Росії, але, як бачимо і сподіваємося, що у білоруського диктатора хватить клепки в голові для того, щоб цього не зробити, бо фактично їх чекатиме те саме, що чекає на солдатів Росії, виключно смерть. Бо ми розуміємо загрозу, яка йде з території Білорусі. Ми пам'ятаємо двадцять четверте лютого, хоч і попри всі обіцянки Білорусь так люб'язно відкрила свій кордон для армії Росії. Тому цей напрямок, він максимально укріплюється вже довгий час і продовжує нарощуватись виключно укріплювання, укріплення і в інженерному відношенні безпосередньо по лінії кордону, і в фортифікаційному відношенні в прикордонні, в максимальній близькості до кордону для того, щоб наші воїни, це і прикордонники, і інші складові сил оборони, мали можливість і укриття, якщо відбуватимуться обстріли, ну і, власне, вести повномасштабні бойові дії, аби дати відповідь будь-кому, хто б не прийшов з, з того боку.
Дякуємо, пане Андрію, за включення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А, і ми знову.